Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Давненько не було у мене на огляді статуеток. Я вирішила вам зняти невеличке відео, і мова буде йти про статуетки Городницького фарфорового заводу, статуетки уже антикварні і не дуже. Якщо у мене по часу вийде, я ще покажу одну статуетку, також не часто таку зустрічаю що на торгових площадках іншого, іншого виробника. Але розпочинаємо з Городниці. Взагалі, Городниця тридцятих років це був розквіт даного підприємства. І в даному випадку не тільки посуду, ми всі знаємо Мінтон Рококо, чудовий сервіз даного підприємства з дуже рідкісною, красивою, неповторною формою. А також є цілий ряд статуеток, які також заслуговують на увагу того періоду, щоб ми могли їми полюбуватися, і такі статуетки, які варто мати в своїй колекції. Хочу зазначити, що після націоналізації даного підприємства випускалась, випускався посуд даним підприємством, а також мала скульптурна пластика Городницею, однак відносились до виробів саме малої художньої пластики Городниці, трішки вважаючи її малохудожніми виробами. І, відповідно, якась така зневага була до виробів даного підприємства. Однак, перервусь на говорільню свою і хочу показати вам ось таку чудову статуетку. Це називається пуп з яблу-, з яблуком. Не можна сказати, що вона дуже рідко зустрічається, зустрічається, її можна зустріти. Але в останній час попит пожвавився на дану статуетку. Її можна було раніше придбати за помірну ціну, зараз ціна доволі таки виросла. Вона у мене в непоганому стані колекційному. Вона без клейма, бачите, ось так от. Однак все більше я зустрічаю такі статуетки з клеймом періоду тридцятих років. Так, статуетка пуп з яблуком. Це статуетка не була створена нашим, нашими українськими скульпторами та розписана художниками безпосередньо Городницького фарфорового заводу. Ця статуетка, я зустрічала її назву або пуп з яблуками, або малюк з м'ячем. Ну, звичайно, зверніть увагу, тут ніякого м'яча нема, це саме пупс з яблуком, тому що чітко виражене ось це яблучко, яке тримає в своїй маленькій долонці це миле дитинча. Ця статуетка була виготовлена на Городницькому фарфоровому заводі за зразком, який було привезено з Європи. І е, аналог оцієї статуетки знаходять в музеях, німецьких музеях. Однак, ще раз звертаю вашу увагу, що там має назву вона як дитина або малюк з м'ячем. Наші от адаптували її під українське виробництво. І ось маємо таку чудову річ, яку варто мати в своїй колекції. Зверніть увагу, як, які гарні, от, бачите, фактура от даної статуетки досить таки е, чудова. Е, оці милі ніжки дитячі з пальчиками, оці такі пухкенькі ніжки, колінця, подивіться, як в фарфорі гарно виділяється. Одяг дитячий того періоду. І таке миле, здорове, красиво розписане обличчя даної дитини. Бачите, яка красива фарфорова річ. Я її купувала без будь-яких недоліків, однак, коли її отримала, на жаль, тут і всі пальчики ціленькі, тут нема реставрації, все гаразд, все гаразд. Однак, бачите, трішки стесана ось тут. Ось тут стесаний, чи трішки от стес іде по ручці, по, по ручці дитячій, який тримається яблучко. Ось так. На жаль, мене продавець обманув. Але дивіться, який гарний розпис, бачите? Вушка, волосся дитяче, локон до локона. Все гарно в фарфорі відображено. Фактура дуже красива даної речі. І так, це перша статуетка. Другу статуетку я хочу вам показати також дуже рідкісну і не дешеву. Це той же самий період тридцятих років, це ось така. Вона називається свинарка. Однак я вам хочу трішки розказати, що я сама віднедавна відшукала досить таки цікаву інформацію.
Я вважала, що ця статуетка була безпосередньо створена скульптором Раїсою Марчук, яка працювала в тридцятих роках на Городницькому фарфоровому заводі. Значить, зверніть увагу, навіть зразу розпочну, я покажу вам клеймо, потім перейдемо до детальнішого огляду. Ось таке клеймо, так, щоб камера вловила. Бачите, Городницький фарфоровий завод. Така, таке клеймо ставилося з тридцять п'ятого по тридцять шостий роки. До речі, воно дуже всього рік на даному підприємстві ставилося на своїх виробах. Потім пішла така свистопляска з клеймами, потім ще було одне клеймо тридцять сьомого року, а потім з кінця тридцятих і вже до після воєнного періоду до сорок шостого року, я вам також зверну увагу на таке клеймо в подальшому на статуетках, ставилося на даному підприємстві. Тому за цей короткий проміжок часу, будемо говорити, за якихось десять років там змінилося три клейма. І ось, ось така статуетка, свинарка називається. Тому, як я вже сказала, я думала, що автор її це Раїса Марчук. Однак, проглядаючи книгу Ольги Школьної, я звернула увагу ось на таку, на таку, на таке фото. Ось я вам його показую. Бачите, ось. Воно чорно-біле, однак, я думаю, вам добре буде видно. І ось Ольга Школьна зазначає фото фарфорової скульптури Галини Петрашевич кінця двадцятого, двадцятих, початку тридцятих років «Свинарка». Тобто автором от, е, безпосередньо свина, статуетки фарфорової свинарки являється Галина Петрашевич. Та сама Галина Петрашевич, видатний скульптор, художник, вона народний художник України, і я прочитала, що вона являлась, являлася однією із засновниць спілки художників України. І, до речі, от, любителі фарфору її добре пам'ятати повинні по її такій, можна сказати, величенькій, досить, в якійсь мірі навіть монументальній малій пластиці сестри. Я, до речі, в одній із, в одному з відео своїм показувала. Так от, зверніть увагу, я зараз поставлю вам, щоб ви зрозуміли, про що ведеться мова. І так, Галина Петрашевич, як ми з'ясували, створила цю таку статуетку свинарка в двадцятих, в кінці двадцятих, на початку тридцятих років. А ось, і ось, бачите, я вам поставлю її ось так, щоб можна було видно. Тобто статуетка Петрашевич, стосовно свинарки тут зауважень немає, тут все нормально. А от сви, свиней, які на постаменті, будемо так говорити. Бачите, у Галини Петрашевич сви, е, Свинка мама дивиться впрямо. А на цій скульптурці, яку я вам показую, свинка мама дивиться в сторону. І біля неї поросятка. А ось далі, ось показує, показує безпосередньо Ольга Школьна ось цю статуетку. Бачите, от вона. Це така ж сама, як у мене, тільки в іншому розкрасі, де свинка дивиться в бік. Ось і написано, що ця статуетка була адаптована Раїсою Марчук до масового виробництва. Статуетка випуску авторської скульптури Галини Петрашевич «Свинарка», фарфор, тридцяті роки. Тобто, зрозуміли, що є дві форми ось цієї статуетки «Свинарка» періоду тридцятих років безпосередньо. Авторська статуетка Галини Петрашевич і адаптована статуетка до масового виробництва в тридцятих роках знаменитої також скульптор, художник Городницького фарфорового заводу Раїси Марчук. У мене саме, у мене саме статуетка по формі, адаптованій Раїсою Марчук до виробництва на даному підприємстві. От зверніть увагу, також ось, бачите, от всі обличчя того періоду, от я звертала увагу, людські лиця, такі виписані здоровими, рум'яними, здоровим кольором, так будемо говорити, і шкірою. Зверніть увагу, також гарненько, гарно виділяються всі пальчики, красивий розпис, одяг того періоду. Я покручу так, щоб можна було добре, добре роздивитися її. Звичайно, в той період часу, в тридцятих роках, була вказівка безпосередньо партії для того, щоб прославлялись прості люди, прості робочі професії. І таких статуеток випускалось дуже, дуже багато. Колгоспниця зі снопом, там, шахтар, металурги, ну, безліч, безліч професій отакого робочого плану було започатковано в фарфорі. На сьогоднішній день ця статуетка вважається рідкісною, її не так часто зустрінеш, як попередню, хоча зустріти можна, коштує вона недешево, так скажімо. Так. І от дивлячись на ці статуетки, ну хіба ж можна сказати, що вони мало художні?
Яка ваша думка? Напишіть мене, мені про це в коментарях. Так, далі я покажу вам дві статуеточки. Також це той же самий період тридцятих років, однак вони не можна назвати їх нечастими. Їх часто можна зустріти і в оглядах, я дивлюся, в відеооглядах продажів наших блогерів часто можна зустріти от такі статуетки. Називають вони Дар'я, Дар'я, Дар'я Танцівниця. Хто автор їх, я не знаю. До речі, ціна на ці статуетки підросла, її купувала за зовсім інші ці. Ну, п'ять років тому вони, у мене вони придбавалися в колекцію. Так, розпочну я ось цього клейма. Бачите, оце таке клеймо Городницький фарфоровий завод. І це клеймо тридцятих, тридцятих років. тридцятих років. Кінця тридцятих, так, десь так. Другий розкрас – це ось такий. Це клеймо вже більш пізнє, бачите, Городниця, і воно стало, це період п'ятдесятих років. Ось. Це все ручний розпис, це надглазурний розпис. Ось. Як в першому, так і в другому випадку. Знову ж таки, бачите, рум'яни тридцяті роки, така рум'янець такий здоровий на обличчі. Якщо взяти розпис п'ятдесятих років, тут уже цього рум'янцю немає. Однак розпис також гарний. Різниця, різняться вони е, кінець тридцятих років і між п'ятдесятими різниця, бачите, от, в розписі. Яка з них більш рідкісна, я не знаю. Я цим питанням не займалася. Так, скоріше всього, що у мене буде ще одна статуетка, я буду закінчувати свій огляд. П'яту не покажу. Так. І останню статуетку, яку я вам хочу продемонструвати, це вже, якщо то був, були антикварні речі, то це вінтажна річ. І ось така статуетка. Знаєте, до недавнього часу я не могла знайти інформацію про неї. Чесно кажучи, я думала, що це робота Ольги Рапай із її серії «Тітки». Тому що трішки схожість там вбачається між моєю Дарочкою і тими тітками, які Випускало серію Ольгою Рапай. Однак я е, віднедавна віднайшла статтю Людмили Карпинської, яка мені відкрила очі на цю статуетку. І так, покрачу, отже, покручу я її ще так, е, не дуже, щоб ви роздивилися. Вона у мене з написом іменним. Її ідентифікувати досить просто, ви зараз розумієте, про що мова. Так от, це композиція, вона не одиночна, і ця композиція називається «Одарка і Панас». Значить, створена вона була, була в шістдесят дев'ятому році, як зазначає Людмила Карпинська, скульптором Олександром Крижанівським на Городницькому фарфоровому заводі. Скульптурка нечаста. І що ми бачимо? Ми бачимо таку молодицю, досить таки молоду жінку, насуплену, сердиту, яка тримає руки в боки, а до неї йде ще такий нижчий ростом, сивоголовий Опанас, який п'яненький, тримає за, рук, за спиною у себе пляшку з спиртним напоєм, а його Одарка сварить. В мене виникло питання, коли я, я бачила тільки на фото, в мене Опанаса нема, що трішки є дисгармонія у плані створення Опанаса саме в такому вигляді, якому створив Олександр Крижанівський. Тобто він <laughs> трішки підстаркуватий, на мою думку, вийшов до цієї молодої, здорової Одарки. Е, мені так здається, що він там виглядає на років шістдесят, а ця жіночка не більше сорока. Однак, видно, був такий задум Олександра Крижанівського. І я вже вам говорила про те, що е, вона створена була в шістдесят дев'ятому році, однак тут є іменний надпис дарчий, подарована була вона в сімдесятому році одній чудовій людині. Ось така одарочка, бачите, в українському національному вбранні. Все, що я хотіла, я вам розказала, показала. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте. Можливо, в когось є ще інша інформація стосовно виробів е, у вигляді малої художньої пластики Городницького фарфорового заводу. А на сьогодні все. Бачите, говорила, наговорила, наговорила аж на вісімнадцять хвилин, сама не сподівалася. Тому на сьогодні все, буду завершувати. Е, якщо сподобалось, поставте вподобайку, мені підписуйтесь на мій канал, е, мені буде дуже приємно. І чекаю від вас зворотнього зв'язку. До нових зустрічей на моєму каналі.